Молитва на виконання бажання до ангела-охоронця. Ангелу-охоронцю мій святий, звертаюся до тебе у проханні допомогти у здійсненні мого бажання. Ангелу-охоронцю, звільни мій шлях до мрії від усіх перешкод і проясни у моєму просторі все те, що мені потрібно бачити і знати. Я бажаю мати духовне бачення того, що мені ще потрібно зрозуміти або зробити. Ангелу-охоронцю, дякую за прийняту мою молитву. Надай мені терпіння, щоб жити не в очікуванні та пам'ятати, що все приходить до кожної людини своєчасно. Амінь.